Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Уряд своїм рішенням встановлюватиме дату проведення перепису населення. Українські атестати придністровським школярам. Вчора дев'яносто учнів республіки отримали документ про освіту України. Дубосари готуються відзначити ювілей важливої історичної події, учасником якої був Михайло Кутузов. Уряд запропонував змінити порядок встановлення дати перепису населення. Планується, що він буде проходити не кожні десять років, як раніше, а за рішенням уряду. Така схема, на думку ініціаторів змін, дозволить більш ефективно витрачати бюджетні кошти.
Перепись населения предполагает под собой, во-первых, проведение.
Перепис населення передбачає, по-перше, проведення підготовчих заходів. Це досить витратна процедура. За нашими попередніми розрахунками, він обійдеться майже в шістнадцять з половиною мільйонів рублів. І для того, щоб забезпечити проведення перепису населення, вишукати можливі джерела фінансування, ми пропонуємо надати можливість уряду встановлювати дані терміни.
Останній перепис населення в Придністров'ї був в дві тисячі четвертому році. Відповідно, вже в дві тисячі чотирнадцятому за чинним законом потрібно провести черговий перепис. А це суттєві економічні витрати. У разі прийняття змін дата проведення наступного перепису буде окремо розглядатися урядом, зазначила Майя Парнас. Громадянське суспільство Придністровської Молдавської Республіки. Стан, проблеми, перспективи. Цю тему обговорили на зустрічі лідери громадських організацій Кам'янського району із головою Громадської палати Республіки. Громадський контроль діяльності органів влади, налагодження конструктивного діалогу між громадськими некомерційними організаціями та владою – основні завдання, що стоять сьогодні перед Громадською палатою, зазначив у своєму виступі її голова.
Мы хотим услышать именно от вас ваши проблемы, ваши болевые точки.
Ми хочемо почути саме від вас ваші проблеми, ваші больові точки.
Подскажите, может быть, какие-то прорехи в законодательстве, невосприятие ваших идей, непонимание целей и задач.
Підкажіть якісь діри в законодавстві, несприйняття ваших ідей, непорозуміння цілей і завдань. Наше завдання – ваш досвід і ваші пропозиції систематизувати, викласти як готові рекомендації, рецепти для вирішення цих проблем.
Наша задача, ваш опыт и ваши предложения систематизировать и выложить.
Серед тем, які хвилюють громадськість району, визначення керуючих компаній, які обслуговуватимуть товариства власників житла, і відсутність робочих місць, стан екології в районі та інвестиції у розвиток туризму. Пропозиції учасників зустрічі взяті до уваги для подальшого вивчення.
Власть открыта для диалога сегодня. На сегодняшний день стоит, насколько эффективно общество сегодня в состоянии и сможет воспользоваться этой открытостью власти.
Влада відкрита для діалогу сьогодні. Головне зараз з'ясувати, наскільки ефективно суспільство зможе скористатися цією відкритістю влади. Наша робота повинна полягати в створенні умов для взаємодії між суспільством, між кожним окремим громадянином і владою.
Наша работа должна заключаться э, в создании вот этих условий.
Це перша зустріч і організована вона в рамках діяльності спеціальної робочої групи, створеної при громадській палаті. Саме вона займається вивченням рекомендацій та пропозицій до органів державної влади і створенням умов, що сприяють розвитку громадських об'єднань республіки, зазначив Сергій Смирічинський. Подібні слухання відбудуться у всіх містах і районах республіки. А в Дубосарах сьогодні обговорювали, як місто святкуватиме важливу історичну подію – двісті двадцяту річницю обміну взаємними урочистими посольствами Росії та Туреччини. Церемоніал відбувся в Дубосарах четвертого червня тисяча сімсот дев'яносто третього року. Послом від Росії у Туреччині став тоді Михайло Кутузов.
Готуватися до визначної події у Дубосарах почали заздалегідь. Передусім благоустроїли місце проведення заходу. Держадміністрація вирішила відновити парк на березі водоймища Дубосарської ГЕС, який вже протягом двох десятиріч знаходиться у занедбаному стані. Саме тут четвертого червня розвернуться основні дійства.
Зараз вже відновили амфітеатр у парку, надала спонсорську допомогу ГЕС. У Ж К Х здійснює очищення дерев від сухостою, відновлює територію, альтанки, лавки. Районні електричні мережі відновлюють електропостачання, щоб в день свята можна було користуватися апаратурою. Ще залишився певний обсяг робіт. У стислий термін ми повинні все завершити.
За підготовку масових розважальних заходів відповідатиме місцеве управління культури. До річниці відомої події розробили стилізовану театралізовану виставу, щоб нагадати дубосарцям і гостям міста про великий історичний факт.
двести двадцать лет назад между Турцией и Россией здесь произошел размен послов по мирному договору.
двісті двадцять років тому між Російською і Османською імперіями в червні тисяча сімсот дев'яносто третього року саме на Дністрі в Дубосарах відбувся обмін послами згідно із мирним договором.
С российской стороны участвовал Кутузов, а с турецкой стороны Раши, да, и с турецкой стороны, так, точнее, правильно сказать, с российской стороны участвовал непосредственно Кутузов.
За ним до Росії приєдналася територія між Південним Бугом і Дністром, куди входило і Придністров'я. Сценарій театралізованої вистави допоможе це відтворити.
Цього ж дня на честь історичної події в парку енергетики відбудеться урочисте відкриття монументу. Три тони гранітний камінь вже привезли. Готують до свята цікаві програми і національні музичні колективи. Народні умільці представлять свої творчі майстерні.
У Міністерстві освіти вчора відбулось п'яте, останнє в цьому навчальному році засідання Ради з освіти. Серед п'ятнадцяти питань порядку денного розглядалось два проекти державних програм. Один з них стосується розвитку освіти українською мовою у Придністров'ї.
Брак бюджетних коштів у Придністров'ї, зазначалося вчора на засіданні Ради з освіти, став причиною невиконання в повному обсязі державної цільової програми «Підручник», розрахованої на дві тисячі восьмий — дванадцятий роки. Ситуація з посібниками та художньою літературою особливо складна в навчальних закладах з українською та молдавською мовами навчання.
Забезпеченість підручниками закладів освіти з українською мовою навчання п'ятдесят три відсотки, молдавською – тридцять два відсотки. Включаючи оновлений фонд. Програма виконана лише на шістдесят два відсотки. Тому минулого року її було пролонговано ще до дві тисячі п'ятнадцятого року, і держава виділяє на її реалізацію більше чотирьох мільйонів рублів.
Але для того, щоб забезпечити сучасний рівень системи освіти українською і молдавською мовами у республіці, уряд розробив ще одну державну програму на дві тисячі чотирнадцятий — сімнадцятий роки. Зараз Міністерство освіти готує механізм її реалізації.
Основными задачами Завдання цієї програми – це якісне покращення кадрового, методичного, інформаційного забезпечення освіти українською і молдавською мовами. Ми зможемо створювати навчальні телепрограми, купувати та видавати підручники, методичні видання і художню літературу. Завдяки їй ми оновимо навчальний фонд республіки і організації навчання будуть забезпечені підручниками нового покоління.
Прийняття документа, впевнені у Міністерстві освіти, дозволить сформувати у республіці мережу закладів з молдавською та українською мовою навчання, в залежності від потреби населення і ресурсних можливостей адміністративно-територіальних одиниць. Всього на реалізацію програми держава планує виділити близько чотирьох з половиною мільйонів рублів.
Школа міжнародна, атестати українські. Вчора дев'яносто учнів українських навчальних закладів нашої республіки отримали документ про освіту України. Юні придністровці закінчили навчання у міжнародній українській школі і успішно склали іспити. Такі зарубіжні школи діють у десяти країнах світу при українських громадах. У них навчається трохи більше двох тисяч школярів.
Зала Бендерської української гімназії переповнена. Сьогодні тут зібралися учні всіх трьох освітніх закладів республіки з українською мовою навчання. Завдяки співпраці з Міжнародною українською школою вони отримують документ про освіту України.
Сьогодні в нас свято. Свято перемоги. Українська закордонна школа в Придністров'ї відбулася. Це не просто документ України про освіту, це документ, виданий нам, українцям.
Придністровські навчальні заклади до Міжнародної української школи приєдналися минулого року. Сьогодні в ній навчається двісті п'ятдесят школярів. Якщо у дві тисячі дванадцятому атестати отримували лише дев'ятикласники, то сьогодні документ державного зразка вручають одинадцятикласникам і випускникам початкової школи. Процес дистанційного навчання контролювався учителями-ентузіастами з українських закладів республіки. Постійно приїжджали і викладачі з Києва. Здобувати знання було важко, зізнаються учні, адже доводилося освоювати програми двох держав, однак результат того вартий.
Це було дуже важко отримати цей атестат, тому що ми навчаємося ось в українській школі, міжнародній, в своїй, і ну, Прогар- Програми різні, вони не сходяться, і треба вчитися паралельно і по цій, і по цій програмі. І тому це дуже важко. Ми все-таки зуміли це зробити, і оцінки дуже такі гарні. Ну, це дуже радує.
Навчання в цій школі дуже цікаве. Ми узнаємо для себе щось нове. Є предмети, які не викладають в нашій, в нашому ліцеї, в нашій державі. Тобто такий всебічний розвиток. А цей атестат допомагає мені вступати у вищі навчальні заклади України.
З цим документом одинадцятикласники можуть вільно вступати до вишів України та зарубіжжя. Його не потрібно нострифікувати у Молдові, він вже визнаний Україною. З'явилася можливість отримати освіту в сусідній державі у випускників дев'ятих класів.
І вже у минулому році четверо учнів Рибницької української школи вступили до середніх професійних навчальних закладів Одеси.
Згідно з законом України про закордонних українців, щороку випускники нашої республіки отримують і сто квотних місць на безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах. Україна весь час надає підтримку своїм співвітчизникам з Придністров'я.
Тобто сьогодні ми присутні на заході, який є віддзеркаленням цієї політики. Тобто сьогодні частина абітурієнтів майбутніх, частина кращих учнів, які навчаються у українських навчальних, середніх навчальних закладах з викладанням української мови, які здали відповідні іспити, отримують атестати про середню освіту, атестати українські.
Ольга Марчук і Єгор Бекерський. Програма «Вчасно».
На черзі традиційний відеогляд українських новин. Україна почала утилізацію корпусів міжконтинентальних балістичних ракет та твердого палива. Це досить дорого, але процес пішов. Проект довгий час перебував у замороженому стані. І ось в Павлограді президент запустив унікальну установку з повним циклом утилізації. Зобов'язання з ліквідації всіх бойових ракет Україна взяла на себе ще у дев'яностих. Зараз на заводі зберігаються дев'яносто дев'ять ступенів ракет. Експерти підрахували, утилізувати їх за допомогою нової установки вдасться максимум за три роки. Цього ж дня президент заклав у Дніпропетровську капсулу на місці майбутньої спортивної арени. Сучасний стадіон на десять тисяч осіб стане одним з майданчиків, які приймуть чемпіонат Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять. Віктор Янукович також відкрив перший в Україні завод з виготовлення преміксів, концентратів і комбікормів. Це спеціальні добавки для тварин, які використовують у сільському господарстві. Двоє загиблих, повалені дерева, зірвані дахи будинків. Минулої ночі територію України пронісся буревій. Майже п'ятсот населених пунктів знеструмлені, половина з них у Тернопільській області. В одній з райлікарень шквалом знесло дах, без покрівлі залишилися і приватні будинки. Дісталося також Вінницькій, Хмельницькій та Житомирській областям.
І ще одна інформація. двадцять третього травня в ефірі Першого Придністровського замість програми «У центрі» транслюватиметься документальний фільм Дмитра Плеханова «Разом з Росією». У ньому історія Придністров'я, як вона є, від створення Молдавської ер ес ер до боротьби за незалежність. Розповідь про реальні події з коментарями дипломатів та істориків.
Узкая полоска на карте вдоль древнего Днестра между Украиной и Молдовой не дает покоя многим. Всего четыре тысячи квадратных километров, но на этой территории функционирует настоящее государство. Кстати, единственное в мире непризнанное, но печатающее собственную валюту – приднестровский рубль.
Чи була територія Придністров'я споконвічно молдавською частиною, чи існував міжетнічний конфлікт в республіці і як далі будуть розвиватися відносини з Росією? Про це дивіться завтра в документальному фільмі «Разом з Росією» о двадцятій десять на Першому Придністровському. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять третього травня очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять-двадцять сім вище нуля. У столиці вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять шість-двадцять вісім з позначкою плюс. Атмосферний тиск низький.